На чому ми зупинились? Бо я вже да. О, чекайте. От кого би тут скопати? Давайте цих з танком. Пацани, заривайте окопи, бо.
Умуєва, ой, <coughs> Умуєва, блін. Умуєва синдев.
І всіх вітаю, шановне панство, з вами я, MOKS PIRAT. І сьогодні ми продовжуємо грати Орію Імперія за таку країну, як Третій Рейх. Минулу частину ви, надіюся, бачили, тому починаємо. Чекайте, на чому ми зупинились? Бо я вже да. О, чекайте. Франція, Іспанія, Італія, Чехія і ще якісь дідьме хто. Коротше, ми воюємо раз. Чекайте, зараз вам підсплежу і підсвічу. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять фронтів у нас. Ну що в нас поляки? Ходити, я так поняв, ми не можемо. Добре, пропускаємо хід. Нашу армію анігілювали. Бо ситуація у нас, м'яко сказати, я залишив на інтересному місці це все. Ну тепер ми оговтались і йдемо мстити всім, хто нам колись надокучав. А ми потягнемо? Ну, треба армію підлікувати. Ну, як мінімум, ми вертаємо ті території, з яких ми хоч і не починали. Тут моральний дух, тут дужча армія, давай тут. І тепер ми будемо. Поняв. Ну, принаймні, наш тут раз фронт. Ага, тут піхота є якась. А цією піхотою ми йдемо сюди. От кого би тут скопати? Давайте цих з танком. Бо вони в себе не вірили. Нам би по-доброму цю війну би закінчити якомога швидше. І не затягувати її, бо і так вже затягнули на довгі трохи. Пацани, заривайте окопи, будемо на тому місці цю авіабазу. У мене є план, я зараз вам тил зайду. <laughs> План називається капкан. Заходимо ворогу в тил, поки він того не чекає. І потихоньку його вибиваємо з двох сторін. Він воює по факту на два фронта. От типу, і зараз тут дивізія, і цей пан воює на два фронта. Що він зможе зробити? Абсолютно нічого. А ми будемо потихоньку їх з'їдати. Можна ще тут один заспавнити. Гарнізони, давайте. Армію. Нам хоч стане рекрутів. Стане. Нам стане цих рекрутів в цілий світ закопи. О, ви на.
Ви наймаєте забагато армій. Ага, чекайте, це типу зараз популяція впала людей, так? Ага, мені типу не можна збирати в одному місці багато народу. Оце інтересна механіка, добре. У нас вроді все, а поляків пажнів там перекрив. Восстання проти вас. Навики, рекрути, гроші. А вони де повстали? Ага. Ну що я чекав від бою з цими азіатськими, ну добре, європейцями. Мені здається, я тут недовго зараз буду вимахуватись. Або вони недовго будуть всі вимахувати.
А ми можемо авіабазу заспавнити, панство шановне.
Так. Йдемо з тилу їм в спину. Пробиваємося. Із села йдемо.
Давайте, зараз ми вам покажемо, як то підійде.
Треба нам, як його.
Валерчика махав.
А ми можемо авіабазу заспавнити, панство шановне.
Так, тебе на іспанців. Якраз тут чітко я тебе поставив.
Давайте, зараз ми вам покажемо, як то підійде.
Ви просуваєтесь на їхній території.
Валерчика махав.
Так.
Так, тебе на іспанців.
Ну, це повстання воно трошки мені не грає.
Якраз тут чітко я тебе поставив.
Давайте ж сюди. А це ми повстання граємо.
Ви просуваєтесь на їхній території.
Тут тобі іспанців ліпше, італійців це.
Так. Ну, а це повстання воно трошки мені не грає.
Де в мене ще є дивізії? Тут і во.
Давайте ж сюди. А це ми повстання гаш.
Це ми, ну і так ліпше. Давайте цю на треновану.
Тут тобі іспанців ліпше, італійців цих.
Так, тут треба підкріплення і цьому допомогти.
Де у там одна дивізія.
Великій Британії, бо її щось чуть-чуть покусали. Французи.
Так. Закриваємо, стараємося закривати фронти з цими всіма територіями.
Давайте приблизно тут. Зараз далі мені скажуть, що ви занадто багато наймаєте дивізій мене.
Бо що ж вже занадто довго ми з ними боремося.
Мені це ж тут тупо насрать.
Я не розумію, що ці італійці такі повимахуються.
А ми когось закрили, чекай. Чехія! Опа, мінус Чехія! Тепер у нас ворогів менше стало.
Тут не зібране, тут не зібране, байка туди.
А звичайно, теж десантом у вас питати.
Вони будуть пробиватися сюди, тут дві дивізії.
Ну. Ух ти, бляха, муха, що вас, пацани, так покопали?
По Великій Британії. Тут ми цих закриваємо.
А цими дивізіями стараємося прорватися.
Тут Європу скопали. З'їдаємо їхні армії у них ще на очах. Вони впадуть за пару днів.
Пацани, в мене є авіація, я зараз вам пів закидаю отого.
Свинець хто? Югославія впаде наступною. За Чехією. Іспанія. У вас там танки одні?
О, у мене, кстати, тут є дивізія, я про неї забув. Десантуються їм прям їхнє це
Допустимо. Франція, давай, я їм тут дебош влаштував.
столичу.
Відбивай.
Ну, вже мабуть впасти. Оце не койка 4.
Тобі я допомагаю, а не якісь там.
Потім буде.
Франція або Радянський Союз.
Знаєте, я так якось так передбачив, що тут щось нечисте планується.
Так, що армія виступила.
Поляки
То в мене футболіст. Велика Британія, Італія.
вирішили цей. Ну, а там же і Радянський Союз не за горами.
Ну тут цього Авструлька є.
А в мене тут одна дивізія була, де вона пропала?
Трошки не дали. Ну, перший фронт ми вже закрили.
Так, цю дивізію. Це все зараз перекидаємо на границю з Польщею. На кордони з Польщею, бо вона цього обнагліла трошки.
Поляки. Поляки за кордоном. Ні з ким там. Вже ні з ким.
Ого, ці армії поскигали.
<clears throat> Ну, то тут лишилася одна армія.
Советский Союз війна.
Тут пару територій ще вибити, а тут там Європа. Собака.
Це було не... Це було безбіжне. Я це не міг ніяк контролювати.
Британія, на мене армію скинули, ти там. Ого.
Ну, можемо чисто тут в Україну вернути, зробити маріонеткою і...
Ну, дивись, в мене є для тебе бізнес-план.
Давайте армії поспігаємо до... Там Советский Союз знаходиться.
Давайте ми вам солдат віддамо.
Пацани Москву бачили?
В кількості 10 тисяч.
Ну, сюди.
Мені і так вже приходить повідомлення, що в мене забагато солдат.
На Москву.
З вас потім магарич.
Пацани, підкидайте свої кишки. Ох, зараз буде
І трошки ваших територій.
велика бійня.
Йдемо на цих море.
Бачите оцей кордон? Я зараз намалюю його таку. От нам оцей весь кордон потрібно відбивати.
Так, цих іспанців тут криємо. Ага, ви тут армію повідновлюєте, а?
А вони тут армії позапускали, кстати.
Надовго вони тут, інтересно.
Що вони зробили? Вони запустили нам армію.
Може, Італія наступною впаде, я точно не знаю.
Ого, я не знаю, що робити, але у нас є авіація.
Там вже як вийде. Ти армію, головне не забувати лікувати по здиху і бідність.
О, ми, кстати, це його Закарпаття забираємо. Опа, у нас Закарпаття плюс, будемо з гуцулами пити.
Опа! А знаєте що? А ми йдемо тим самим планом іспанцям в тил.
Плюс гуцули до команди.
Щоб вони не думали, що вони тут самі круті. І так вже думаю, що їм вже хапа.
Не бійтесь мене, нацисти.
Франція, французів треба добити.
Кстати, насчет нацистів, може.
У них тут колоній до хера.
Дивіться, що, любе панство.
От і приколець всієї Франції.
У нас є тут така інтересна можливість поміняти назву.
Так, з Європи.
Якщо ви хочете, ми можемо поміняти країні назву.
Тепер у нас лишилася Іспанія.
Це суто для вас зараз. Далі ми можемо змінити. Наприклад, ми зараз фашисти можемо стати соціалістами, ліберантами, демократами або нейтралітетами.
Десант броня. І тут, та. О, тут кстати, британці. Треба їм допомогти десь.
І іменно правління — це нейтралітет, республіка, парламент, монархія і демократія.
Там одна дивізія.
Це вам рішати. Не таке. А, кстати, французи, сука, я за них забув, вони пробились. <coughs> Пацани, готовте свої пердоліри. Попиздили ми по морю, вітер мачту рвав. Капітан злешавий з корабля збіжав. Я стояв на човні, тримав весло, що сто ударів і мене знесло. Зараз я піднімлю 15 бунтів, закрию Велику Британію. Давайте торгуватися, дамо пизди ми гратись. Ви відбивайтеся там. Добре, шановне панство. З вами я був MOKS PIRAT, і ми на чому закінчуємо. Наступну серію, я думаю, вам не треба об'ясняти, що буде. Тому, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі.